Виконуємо номер шістсот шістдесят три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли два промені так, щоб їх спільною частиною завдання перше була точка і завдання друге був відрізок. Накреслимо два промені так, щоб їх спільною частиною була точка. Точка О і наші два промені. Промінь О А і промінь О Б. Ми накреслили два промені так, щоб їх спільною частиною була точка. У нас вийшли промені О А і О Б. Завдання друге. Необхідно накреслити два промені так, щоб їх спільною частиною був відрізок. Накреслимо промінь А, Б і промінь Б А. Ми накреслили два промені так, щоб їх спільною частиною був відрізок. Це будуть промені А Б і Б А. Спільна частина їх – відрізок. Промінь А Б і промінь Б А. Їх спільна частина – відрізок А Б. Номер шістсот шістдесят три виконано.